Сьогодні обговоримо, як людина реалізує себе в житті. Ви вже знаєте, що неповторні риси, вроджені властивості, здібності, вміння і навички формують нашу індивідуальність. Особливості зовнішності, характер, вдача – те, що ми вміємо і не вміємо робити. Наприклад, я вмію танцювати, але не вмію співати. Вмію їздити за кермом, але не вмію кататися на велосипеді. Спілкуюся англійською, французькою, турецькою мовами, але не спілкуюся іспанською, німецькою, фінською і ще багатьма мовами. Весь цей букет наших особливостей допомагає реалізуватися у житті, але своє місце у житті потрібно пошукати. Можливо, декому здається, що було би набагато простіше, якби кожному і кожній у момент народження видавали чіткий план дій на життя. Роби те, займайся цим, вчись там і йди працювати туди. Але так не стається, бо людина народжена вільною у своєму виборі. Зазвичай ми витрачаємо чимало ресурсу, аби знайти себе і своє місце у світі. Гадаю, що так навіть цікавіше, адже цей шлях може стати цікавою мандрівкою, сповненої пригод. Тож пропоную вам поміркувати разом, якою може бути ця мандрівка. Ні-ні, план на життя ви не отримаєте, адже те, що потрібно саме вам, знаєте лише ви. Сьогодні ми поговоримо про самореалізацію і розвиток, життєві цінності та пріоритети, активну громадянську позицію, мобільність, адаптивність і креативність. Самореалізація – це реалізація своїх можливостей задля досягнення своїх бажань. Перед вами піраміда потреб Абрагама Маслоу. У ній представлено наші потреби – фізіологічні, у безпеці, соціальні, потреба поваги і самовираження. Вищі щаблі потреб можна назвати самореалізацією, коли людина прагне поваги та самовираження. Щоб реалізувати себе, потрібно постійно розвиватися, адже наші можливості слід вдосконалювати паралельно з потребами, які поступово зростають. Потреба людини в самореалізації великою мірою формується та керується цінностями. Цінності – це те, що визначає нашу поведінку не тоді, коли легко, а тоді, коли нам важко, сказала українка, правозахисниця, голова організації «Центр громадянських свобод» Олександра Матвійчук. Ці слова Олександра виголосила під час промови на церемонії вручення Нобелівської премії миру у 2022 році. Як ви гадаєте, чому Олександра так сказала?
Про які цінності вона могла говорити? Спойлер! Уривок з промови пані Олександри ми подивимось і послухаємо трохи згодом. Тож цінності – це важливість, значущість чого-небудь у житті. Це може бути матеріальна річ, наприклад, золотий виріб, або і нематеріальна, скажімо, дружба. Цінності можуть бути індивідуальними, тобто важливими для конкретної людини, можуть бути груповими, важливими для групи людей і загальнолюдськими. Загальнолюдські цінності, попри свою назву, не поділяють всі люди на цій землі. До загальнолюдських цінностей зараховують свободу, права людини, рівність, прийняття, гідність тощо. Такі цінності є основою демократичного суспільства, і їх варто поширювати, бо цінності деяких груп людей можуть бути злочинними і приносити багато горя іншим. Тепер пропоную подивитися уривок з промови Олександри Матвійчук.
У цій війні ми боремося за свободу у всіх її сенсах і платимо за це найвищу ціну. Ми, громадяни України всіх національностей, не маємо обговорювати своє право на суверенну та незалежну українську державу і розвиток української мови та культури. Як люди, ми не маємо узгоджувати право визначати свою ідентичність та самостійно робити свій демократичний вибір. Кримські татари та інші корінні народи не мають доводити своє право вільно жити на рідній землі у Криму. Від того, як ми боремося сьогодні, залежить, якою буде Україна в майбутньому. Аби у поствоєнній країні ми могли будувати не хиткі конструкції, а стійкі демократичні інститути. Цінності – це те, що визначає нашу поведінку не тоді, коли легко, а тоді, коли нам важко. Ми не маємо стати дзеркалом держави-агресора. Це не війна двох держав, це війна двох систем – авторитаризму і демократії. Ми боремося за можливість будувати державу, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, суди незалежні, а поліція не б'є мирні студентські демонстрації на центральній площі столиці.
Ми маємо подолати травму війни і пов'язані з нею ризики на шляху до європейської родини та утвердити вибір українського народу, визначений Революцією Гідності.
Про які цінності говорить Олександра Матвійчук? Поміркуйте, чи близькі вам ці цінності. А навіщо взагалі нам потрібні духовні цінності? Чи може людина жити без цінностей взагалі? Цінності нам потрібні, щоб робити вибір у житті, орієнтуватися під час прийняття важливих рішень. Адже щодня ми безліч разів робимо вибір. Встати з ліжка чи спати далі – це вибір. Поснідати чи ні – це вибір. Почитати книгу чи послухати аудіокнигу – це вибір. Так ми щось обираємо постійно, інколи навіть не замислюючись. В нашому житті ми робимо і складніший вибір – чи піти навчатися до вишу, чи створити сім'ю, чи спілкуватися з певними людьми, де жити, з ким жити, де працювати, а де не працювати. Так можна продовжувати до безкінечності. Тож, від чого залежить наш вибір, що нам допомагає визначитися? Наші цінності, матеріальні та духовні. Пріоритети допомагають вибудувати першорядне і другорядне. Комусь хочеться бути здоровим, здоровою, побудувати приголомшливу кар'єру юриста, юристки, здобути високий статус у суспільстві, бути вільним, вільною, жити за містом у власного будинку і їздити на електрокарі. Комусь важливо створити сім'ю і зберігати звичаї і традиції, опікуватися бездомними тваринами, виховувати у собі та дітях прийняття інакшості, подорожувати світом. Цінності та пріоритети допомагають робити вибір і вибудовувати траєкторію власного розвитку, власноруч писати сценарій свого життя. Цінності допомагають визначитися з потребами та їх пріоритетами у житті. А досягати цього нас спонукає мотивація, тобто те, що формується на основі потреб, безпосередньо пов'язаних із метою діяльності. Наприклад, здоров'я є моєю цінністю і потребою, тому я хочу бути здоровою. Моя мета бути здоровою мотивує мене добре харчуватися, висипатися, гуляти на свіжому повітрі, підтримувати тіло у формі тощо. Моєю цінністю є сім'я. Моя потреба створити сім'ю мотивувала мене зустріти кохану людину, вийти заміж, народити дитину.
Моя цінність особистісного зростання породжує бажання розвиватися у професії. Це мене мотивує читати професійну літературу, долучатися до нових проєктів, де я здобуду нові знання, вміння і досвід. Моєю цінністю є незалежна Україна, а потребою – перемога України у війні, утвердження нашої незалежності. Моя мета – жити і працювати в Україні. Це надихає мене підтримувати чоловіка, який служить у ЗСУ, долучатися до проєктів з відбудови освіти в Україні, донатити. Поміркуйте, а які цінності маєте ви? Прошу приділити цьому питанню деякий час. Можете поставити на паузу це відео, не поспішайте і назвіть ті цінності, які ви справді вважаєте важливими. Аби трохи полегшити завдання, можете скористатися хмарою слів, що на екрані. Хмара слів містить такі цінності: здоров'я, освіта, кар'єра, щастя, свобода, прийняття, традиції, сім'я, права людини, справедливість, благодійність, гідність, екологія, доброчесність, держава, довіра, любов, дружба, добро, багатство, відповідальність, чесність. Які цілі породжують ваші цінності? Що є вашою мотивацією? Коли ви сформуєте свої цінності, зрозумієте свої бажання, це допоможе поставити мету. Досягнення своєї мети впливає на наш розвиток, сприяє самореалізації. Пам'ятайте, що саме ви знаєте, що краще для вас. Вчіться чути себе і свої бажання. Для самореалізації і досягнення своїх цілей нам потрібне дружнє середовище. А щоб середовище було дружнім, його слід підтримувати своєю активністю. Оскільки для нас цінностями є держава, нація, права людини, демократія, традиції, то ми творимо країну, громадянами якої ми є, підтримуємо людей, які живуть з нами в цій країні, її історію, мову, традиції. Повага спонукає нас піклуватися, оберігати, захищати. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало поштовхом до виявлення активної громадянської позиції. Чоловіки і жінки вступили до лав Збройних сил України. Чимало стали волонтерами. Багато людей почали розповідати про Україну за кордоном, поширювати інформацію про нашу історію, культуру, традиції, мистецтво і сучасну війну. Пропоную переглянути уривок з виступу гурту The Hardkiss на церемонії відкриття пісенного конкурсу Євробачення у Ліверпулі у 2023 році.
Поміркуйте, чи є цей виступ проявом активної громадянської позиції, які елементи виступу гурту дають змогу іноземцям зрозуміти, звідки приїхав гурт, які його цінності, яку позицію вони транслюють. Ми живемо у час, коли все навколо дуже швидко змінюється. Інколи здається, що треба бігти дуже швидко, аби встигнути за змінами. Цей надшвидкий рух має свої переваги, а також виклики. Ми можемо кардинально змінити своє життя, можемо опанувати кілька професій, часто переїжджати, застосовувати свій творчий потенціал, вигадувати і втілювати різноманітні ідеї. Світ, який дає такі можливості, також і вимагає від нас бути креативними, мобільними й адаптивними. Креативність дозволяє нам відходити від шаблонів, мислити творчо, шукати альтернативні шляхи вирішення проблем. Мобільність відповідає за нашу здатність діяти швидко, приймати рішення, брати відповідальність. Окремо вирізняють соціальну мобільність, яка передбачає зміну соціального статусу людини чи групи людей. Адаптивність – це наша здатність пристосовуватися до нових умов. Часто ці три компоненти пов'язані між собою. Люди, які навчилися з досвідом адаптуватися до природних умов, умов соціуму, зазвичай креативні. А креативні люди часто вміють швидко приймати рішення. Поміркуйте, чи притаманні вам креативність, мобільність і адаптивність. До речі, саморефлексія, тобто вміння розуміти свої емоції, бажання, потреби, свої сильні і слабкі сторони, сприяє самореалізації. Тож, сьогодні ми з вами говорили про самореалізацію і розвиток, життєві цінності та пріоритети, активну громадянську позицію, мобільність і адаптивність. Бажаю, аби мандрівка до реалізації у житті захоплювала і надихала вас.